Розумний міський шолом LIVALL B H п'ятдесят один N S O. Шолом нагороджений багатьма преміями. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція, кабель для зарядки та пульт керування шоломом. Шолом обладнаний акустикою J B L, мікрофоном, передніми та задніми ліхтарями та знаками повороту, системою розпізнавання падіння та сигналом ес о ес, системою антизагублення, магнітною застібкою та системою регулювання розміру. Також присутнє підключення до додатку. Шолом доступний у двох розмірах М та L та двох кольорах – чорному та сірому. Розумний міський шолом B H п'ятдесят один M Neo. Шолом нагороджений багатьма преміями. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція, кабель для зарядки та пульт керування шоломом. Шолом обладнаний динаміками, мікрофоном, передніми та задніми ліхтарями та знаками повороту, системою розпізнавання падіння та сигналом ес о ес, системою антизагублення та системою регулювання розміру. Також присутнє підключення до додатку. Шолом доступний у двох розмірах М та L та двох кольорах – чорному та сірому. Розумний міський шолом LIVALL Evo двадцять один. Шолом нагороджений багатьма преміями. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція, кабель для зарядки та пульт керування шоломом. Шолом Evo двадцять один найлегший серед міських типів смарт-шоломів. Шолом обладнаний передніми та задніми ліхтарями, показчиками повороту, системою розпізнавання падіння та сигналу ес о ес та системою регулювання розміру. Доступний у двох розмірах М та L та трьох кольорах. Розумний міський шолом LIVALL сі двадцять один. Шолом має найкращий клас захисту. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція та кабель для зарядки. В шоломі присутня система розпізнавання падіння та сигналу ес о ес, також захист від води ай пі ікс чотири. Також присутні задні стоп-ліхтарі. Доступний у чорному кольорі у двох розмірах М та L. Розумний міський шолом LIVALL сі двадцять. Шолом має найкращий клас захисту. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція та кабель для зарядки. В шоломі присутня система розпізнавання падіння та сигналу ес о ес, також захист від води ай пі ікс чотири. Також присутні задні стоп-ліхтарі. Доступний у двох розмірах М та L та двох кольорах – чорному та білому. Розумний міський шолом LIVALL ел двадцять три. Має найкращий тип захисту. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція, кабель для зарядки. Також в комплекті йде зйомний візор. Шолом обладнаний задніми стоп-ліхтарями, захистом від вологи ай пі ікс п'ять, системою розпізнавання падіння та сигналом ес о ес, Шолом доступний у двох розмірах M та L та двох кольорах у білому та чорному. Розумний велосипедний шолом B H шістдесят S E Neo. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція, кабель для зарядки та пульт керування шоломом. Шолом обладнаний задніми стоп-ліхтарями та показчиками повороту, двома динаміками, мікрофоном, системою розпізнавання падіння та сигналом СОС, системою антизагублення та режимом рації. Доступний до замовлення у двох розмірах M та L та двох кольорах. Розумний велосипедний шолом ем те один Neo. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція, кабель для зарядки та пульт керування. Шолом обладнаний задніми стоп-ліхтарями та показчиками повороту, мікрофоном, системою розпізнавання падіння та сигналом СОС, системою антизагублення та режимом рації. Доступний до замовлення у двох розмірах M та L та трьох кольорах. Розумний велосипедний шолом LIVALL B H шістдесят два Neo. В комплект входить мішечок для транспортування, інструкція, кабель для зарядки та пульт керування. Шолом обладнаний задніми стоп-ліхтарями та показчиками повороту, мікрофоном, системою розпізнавання падіння та сигналом СОС, системою антизагублення та режимом рації. Доступний до замовлення у двох розмірах M та L та двох кольорах. Розумний велосипедний шолом Smart for You R двадцять. В комплект входить інструкція та кабель для зарядки. Шолом обладнаний мікрофоном та динаміками. Доступний до замовлення у двох розмірах M та L. Розумний велосипедний шолом Smart for You R п'ятдесят п'ять. В комплект входить інструкція, кабель для зарядки та пульт керування. Шолом обладнаний задніми стоп-ліхтарями та показчиками повороту. Доступний до замовлення у двох розмірах M та L.